Так, проводимо земельну комісію дев'яносто дев'ятої чергової сесії восьмого скликання. Друге питання про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах зоологічного заказника місцевого значення Виграївський. Є пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. Так, наступне наше питання номер дванадцять. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від вісімнадцятого десятого дві тисячі одинадцятого номер тринадцять два дроб тридцять про надання дозволу Тимощуку на тимчасове розміщення металевого гаража збірного типу по вулиці Палія, двадцять три. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тринадцяте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Демченко Анастасії Ігорівні. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. чотирнадцяте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Побоченку Олександру Михайловичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятнадцяте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Боревичу Миколі Володимировичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. шістнадцяте. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Свириденку Сергію Олексійовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. Наступне двадцять четверте питання. Про надання, про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення технічної документації щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності, розташованих в місті Корсунь-Шевченківський, провулок Промисловий, шість. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять п'яте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ФОП Заболотньому Юрію Івановичу орієнтовною площею нуль шість га по вулиці Сергія Гандюка, шістдесят В в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять шосте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю Городищенський райсількомунгосп орієнтовною площею нуль сорок п'ять га по вулиці Сергія Гандюка, шістдесят А в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять сьоме питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення Земельної ділянки в постійне користування об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку «Малосімейка» по вулиці Ярослава Мудрого, вісімдесят три, площею нуль п'ятдесят п'ять га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять восьме. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку Ніка по вулиці Симоненка, тридцять вісім, орієнтовною площею нуль сімдесят дев'ять га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. двадцять дев'яте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Маргун І В орієнтовною площею нуль шість га, розташованої в селі Саморідня. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцяте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Морозу Є П орієнтовною площею нуль нуль вісім га, розташованої по вулиці Мороза в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять перше. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби в оренду Марчику А орієнтовною площею нуль чотири га. Розташована поряд з житловим будинком з вулиця Самарянка, шістдесят три. Пропозиція погодити.
Де це воно?
Маяковського.
А, Маяковського це на Тартаку, да?
Наша Маяковського. Наша Маяковського. Ні, все ж коло інтернату який.
Коли інтернат. А, інтернат. Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
Це в межах населеного пункту?
тридцять два. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади Черкаського району Черкаської області. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять третє. тридцять третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль кома нуль вісім тридцять п'ять га Романюку О М, цільове призначення якої змінюється, земельна ділянка приватної власності, розташована за адресою місто Корсунь, вулиця Сергія Костенка, сорок дев'ять. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять четверте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, на яку поширюється право строкового платного сервітуту на розміщення тимчасових споруд. Бровченко Т В, розташованої по вулиці Ярослава Мудрого в межах міста Корсунь-Шевченківський, площа нуль кома нуль нуль двадцять дев'ять га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
А дивіться питання, наче було Бровченко, Женя тоді є було.
Темненко за.
Давали дозвіл.
Ні, Женя, само собою, Тетяна само собою.
А, все.
Там же ж два.
Угу.
Це воно на больниці, це кажеться, да?
Да, да.
Угу.
тридцять п'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Корсунь-Шевченківської міської ради земельної ділянки комунальної власності площею шість кома двадцять два двадцять чотири га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Віталія Перехреста, один.
Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять шосте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради земельної ділянки комунальної власності площею нуль кома два га, розташованої в селі Сотники, вулиця Садова, сім, з подальшою передачею в постійне користування. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. тридцять сьоме. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради. Земельної ділянки комунальної власності площею нуль кома тринадцять дев'яносто шість га, розташованої в селі Пішки, вулиця Молодіжна, п'ять, з подальшою передачею в постійне користування. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
тридцять восьме. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради. Земельної ділянки комунальної власності площею нуль кома сімнадцять нуль п'ять га, розташованої в селі Виграїв, вулиця Перемоги, дев'ять, з подальшою передачею в постійне користування. Пропозиція погодити.
Шевченко за.
Кириченко за.
Темненко за. тридцять дев'яте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради земельної ділянки комунальної власності площею нуль кома двадцять сім нуль один га, розташованої в селі Нехворощ, вулиця Лісова, сімдесят шість, Черкаської району Черкаської області, з подальшою передачею в постійне користування. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
Сорокове. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради земельна ділянка земельної ділянки комунальної власності площею нуль кома сорок дев'ять га, розташованої в селі Моринці, вулиця Шкільна, вісім, з подальшою передачею в постійне користування. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок перше. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею нуль кома дванадцять вісімдесят чотири га відділу культури та туризму Корсунь-Шевченківської міської ради, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Орлика, чотири А. Все. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. Тут нету передачі в постійне користування?
Чуть.
Ну, не дописано.
Да, подальшу передачу постійне.
Дальше.
Конечно, всі постійне користування.
В рішенні головне, що було написано.
сорок друге. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею нуль кома вісімнадцять двадцять вісім га, розташованої по вулиці Ярослава Мудрого, сто двадцять п'ять. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
сорок третє. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею три кома дев'ять нуль два один га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами населеного пункту в селі Сотники. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
сорок четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею дев'ять га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами населеного пункту міста Корсунь-Шевченківський. Пропозиція погодити. Темненко за.
Кириченко за.
Шевченко за.
сорок п'яте. Про затвердження техдокументації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею двадцять шість кома тридцять три десять га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами населеного пункту села Моринці. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
сорок шосте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею сорок вісім кома тридцять шість п'ятдесят шість га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами населеного пункту село Сотники. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок сьоме. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Балацькій Т В в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Василя Симиренка, три, площа нуль кома нуль шість тридцять га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. сорок восьме. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Бойко О Ю в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Руднєва Семена, тридцять два, площею нуль кома нуль сім шістдесят два га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко.
Темненко за.
Шевченко за.
сорок дев'яте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Дерев'янко С І в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Сергієнка, три, орієнтовною площею нуль кома нуль шість сімдесят п'ять га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесяте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Клименко Л М в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Золотаренка, два, орієнтовна площа нуль кома нуль сім двадцять га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесят перше. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Кондрашовій Л А в селі Гарбузин, вулиця дев'ятого травня, шість, площа нуль кома п'ятнадцять дванадцять га. Пропозиція погодити. Темненко за.
Кириченко за.
Шевченко за.
п'ятдесят друге. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Король Л С в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Гандюка Сергія, шістдесят чотири А, площею нуль кома один га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесят третє. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Мацюку С І в селі Гарбузин, вулиця Монастирський хутір, три А, Черкаського району, Черкаського, площею нуль кома двадцять чотири двадцять п'ять га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
п'ятдесят четверте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Мирошник Н П в селі Гарбузин, вул- вулиця Слобідська, тридцять сім, площею нуль кома шістнадцять сорок дев'ять га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
п'ятдесят п'яте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Обідовський Н Ф в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Хуторська, п'ятдесят п'ять, площею нуль кома один га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
п'ятдесят шосте. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Галянічу С В в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Сокуренка Романа, дев'ятнадцять А, площею нуль кома нуль дев'ять одинадцять га. Пропозиція погодити. Темненко за.
Кириченко за.
Шевченко за.
п'ятдесят сьоме. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Панченко Ю В в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Івана Гречухи, шістнадцять, площею нуль кома нуль сім дев'яносто дев'ять га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. п'ятдесят восьме. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Савостікові Л О в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Чубинського, сто вісімдесят вісім, площею нуль кома один га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
п'ятдесят дев'яте. Про затвердження техдокументації.
Це зняти, це зняти, зняти, це ж зняти.
Я знаю. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Качкові Н В в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Грабовського, п'ять, площею нуль кома нуль шість шістнадцять га. Пропозиція зняти з розгляду.
Кириченко за.
Людини вже немає.
Шевченко за.
Темненко за. шістдесяте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Таран К В в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Абрамцева, двадцять три, площею нуль кома один га. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
шістдесят перше. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Шапран А М в селі Гарбузин, вулиця Лугова, сімдесят А, площею нуль кома двадцять п'ять га. Пропозиція підтримати.
Шевченко за.
Кириченко за.
Темненко за.
шістдесят друге. Про надання Семенищу О О згоди на передачу в суборенду орендованої земельної ділянки комунальної власності площею сорок га без зміни її цільового призначення. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. шістдесят третє. Про надання Семенищу О О згоди на передачу в суборенду орендованої земельної ділянки комунальної власності площею сорок сім кома дев'яносто п'ять сімдесят шість га без зміни її цільового призначення. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
Так, шістдесят четверте.
шістдесят четверте.
Тут я хочу заявити про конфлікт інтересів при розгляді цього питання. Значить, від- відповідно до статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні <clears throat> та закону
А не, а не цього, не голова комісії дуже це зачитує.
Ні.
та Закону України про запобігання корупції повідомляю, що при розгляді питання про, про укладання додаткової угоди щодо поновлення договору оренди землі від третього нуль сьомого вісімнадцятого року на земельну ділянку площею шість нуль шість шістдесят га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади Черкаського району Черкаської області, у мене виникає потенційний конфлікт інтересів. Врегулювання конфлікту інтересів буду здійснювати, буду здійснювати шляхом неучасті у підготовці, розгляді та голосуванні під час прийняття рішення по вказаному питанню.
шістдесят четверте питання про укладання додаткової угоди щодо поновлення договору оренди землі від третього нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року на земельну ділянку площею шість кома нуль шість шістдесят га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади Черкаського району Черкаської області. Пропозиція на розгляд сесії.
Шевченко за.
Темненко за. шістдесят п'яте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту Обуховському Р С по вулиці Ярослава Мудрого, сто сорок чотири в місті Корсунь-Шевченківський площею нуль кома нуль два сорок га. Пропозиція зняти на довивчення.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. шістдесят шосте. Про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади при укладанні договорів оренди землі. Пропозиція погодити.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за. Все, комісія завершена.